Вітаю, мої дорогі! Мене все ще звати Сергій Немчинський, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, які помилки ви швидше за все зробите, коли будете навчатися на програміста. Але якщо подивитися це відео до кінця, то не зробите. Тому дивіться до кінця і будете лапочками. Давайте починати. Поїхали! Перша група помилок, які я хотів вам назвати, це група помилок, пов'язаних з кар'єрою. І тут в'язанка просто помилок. Перша – це надмірна, надто вузька спеціалізація. Коли ви намагаєтесь знаходити роботу виключно в вузькій галузі, надто сфері, яка пов'язана з дуже вузькою роботою. В такому випадку дуже мало робот буде підходити для вас, і вам буде надто складно знаходити роботу і надто складно навчатися в цьому напрямку. Якщо ви одразу оберете цей напрям і одразу будете намагатися спеціалізуватися на дуже вузькій сфері, потім ви ще й роботу не зможете знайти. Не треба так робити, все ж таки треба підготовлюватися до того, що ви будете таким більш-менш універсальним фахівцем на ринку. Тобто ви вийдете на ринок і вам будуть підходити більш-менш всі роботи, які будуть в вашій спеціалізації. Наприклад, ви, я не знаю, там Python developer, і більш-менш всі Python девелоперські позиції будуть вам підходити. От на це треба акцентуватися. Звісно, коли ви вже станете більш-менш досвідченим фахівцем, то взагалі багато компаній дуже полюбляють, коли фахівець справді знає щось таке, знаєте, екстра з предметної галузі, наприклад, да, тому, на чому спеціалізується. Ну, наприклад, той самий Python developer може спеціалізуватися, не знаю, на розробках сайтів для сеті аптек і більш-менш щось знати про фармакологію. Це вже зробить його набагато більш цікавим кандидатом для компаній, які також розробляють щось для сфери фармакології. Розумієте? Ось це вже норм, але не для початківця і не треба про це думати, навіть коли ви тільки починаєте кар'єру. Також наступна помилка, пов'язана з кар'єрою, це недооцінка персонального брендингу. Це просто, я не знаю, скрізь просто майже кожен початківець вважає, що йому взагалі не потрібен профіль в LinkedIn, або зробив його, так, знаєте, на цепись. Щоб, значить, воно було, там є моє ім'я і прізвище, що ви від мене хочете? Так не працює. Насправді, майже всі, якщо не сказати всі, рекрутери звертають увагу на ваш профіль в LinkedIn. Якщо там взагалі нічого немає, то це виглядає трохи непрофесійно. Хоча б фотографія, хоча б якийсь досвід або історія про попереднє навчання, мабуть, якісь додаткові матеріали, мабуть, ваші пости, на це також звертають увагу, ну, хоча б раз на декілька місяців. Розумієте, да? Це дуже допомагає зрозуміти, що ви за людина і наскільки ви мотивовані взагалі працювати в цьому напрямку. Вот. Ну, звісно, якщо є ще щось, що можна туди додати, додайте. Наприклад, виступ на якоїсь конференції, або щось, там, не знаю, якісь там курси закінчені, або ще щось, додавайте все. Це LinkedIn, це не резюме, там є місце, тому додавайте. Друзі, запрошую вас приєднатися до прямого етеру для початківців програмування, який відбудеться 16 січня о 15:00. На ефірі ми розглянемо, який програміст все ще потрібен ринку та як ним стати. Soft і hard skills на конкретних прикладах та як їх підтягнути до рівня потрібного працедавцю. Не зволікайте, реєструйтеся прямо зараз. Наступна помилка в кар'єрі і в навчанні – це неготовність до змін. Програмування та й IT-галузь в цілому, напевно, одна із найбільш таких схильних до змін галузі взагалі в економіці. Тому що, ну, там просто все швидко, швидко змінюється, ці галузі достатньо нові, ви розумієте, тому там постійні зміни. І ви повинні розуміти, що навіть якщо ви, не знаю, навчаєтеся, ну, збираєтесь спеціалізуватися в такій більш-менш сталій сфері, як, наприклад, Java-розробка, да, все одно там буде щось змінюватися. І вам треба бути готовим до того, що, наприклад, змінився основний стек фреймворків, змінились вимоги для вашої посади. Наприклад, там 15 років тому Java-розробник міг взагалі не знати про докер, і це просто було, знаєте, дуже опціональним знанням. А 20 років тому ще не було гіта, наприклад. Ну, або, я не пам'ятаю, не було, або тільки він з'явився, і це, звісно, не було вимогою до позиції. Зараз це вимога, і без нього взагалі, ну, 20 років точно не було <laughs> назад гіта. Ну, ви зрозуміли, да? Щось змінюється все одно, і вам обов'язково треба на це звертати увагу і підлаштовуватися під нові змінені вимоги до вашої позиції. Те ж саме стосується і більш швидко змінюючихся областей, таких як, наприклад, JavaScript розробка. Там постійно щось змінюється, нові фреймворки змінюються, навіть якщо сам фреймворк не змінився, змінюється підхід. Також треба на це звертати увагу. Звісно, якщо ви початківець, мене тут питали на одному стрімі, що робити, якщо я початківець, а там все постійно змінюється. Так ось, початківцю на це не треба звертати увагу, тому що якщо ви тільки навчаєтесь в цій області, скоріше за все, Вам треба звертати увагу не на нові фреймворки, які тільки що з'явилися, а на ті, які вже зарекомендували себе на ринку і вже більш-менш там декілька років є лідерами цього напрямку і є необхідними для того, щоб, ну, їх знати. Вот. От на це вам треба звернути увагу, а не на те, що з'явилося 2 тижні тому. Це сорян, хай там сіньори на це звертають увагу, початківцям це не треба. Але все одно вам треба бути готовим до змін. Ну, наприклад, якщо ви вивчаєте якусь мову програмування, є не нульова вірогідність того, що, ну, вона буде втрачати, наприклад, ринкову долю. І в якийсь час вам треба буде замислитися над тим, щоб просто перейти на іншу мову програмування або в іншу сферу трохи, ну там, змінити спеціалізацію. Да? Це цілком нормально, будьте до цього готовим. Або навіть нічого не змінилося, але вам набридла ця мова програмування і хочеться якусь іншу. Також це цілком нормально для програмістів перейти на іншу мову програмування. Будьте до цього готовим. Звісно, якщо ви не початківець, а якщо ви вже досвідчений розробник, і там middle senior, да, ви вирішили змінити спеціалізацію, це цілком нормально. Якось так. Тепер поговоримо про саме навчання. Ох, перша помилка – це просто скрізь. Це просто, я не знаю, 2/3, напевно, людей потрапляють в цю пастку. Це дуже довгий пошук того, що вчити. Це просто жесть якась. Люди по 1,5 чи 2 роки шукають, яку ж мову програмування вивчати. Я не знаю, як це взагалі у вас відбувається. За полтора, тим більше за 2 роки ви вивчили б будь-яку мову до рівня такого прям strong, strong Jun, скоріше за все, вже працювала б як мінімум півроку, а скоріше рік. Ну, слухайте, припиніть займатися херньою. Витратили десь місяць, поставте собі, будь ласочка, якийсь дедлайн, скільки ви будете вирішувати, якою мовою програмування будете займатися, і все, просто ткніть пальцем і оберіть цю мову. Це буде набагато краще, ніж сидіти і обирати мову 2 чи 3 роки. Справді, це найбезглуздіший варіант, який тільки можна придумати. Справді, просто подумайте над цим, скільки часу ви витратите дарма, просто читаючи чи дивлячись якісь відосики, чи там навіть пробуючи якусь мову програмування. В нас є продукт, який я розробив спеціально для вас. Ну, звісно, з нашою командою, сорян, я собі все не приписую. Кодерський навігатор, який допомагає достатньо швидко визначитися, яка мова програмування вам підходить. Спробуйте його. Не хочете його, перейдіть на відео, яке мову програмування обрати. Я там розповідав дуже багато разів, як обирати мову програмування. Без питань. Але просто поставте собі якийсь дедлайн, оберіть мову програмування і вивчайте тільки її. Все. Це дуже просто. Не треба тут штовхатися на місці. А то справді, майже на кожному стрімі знаходиться людина, яка каже, я вже 1,5 роки обираю мову програмування. І ти такий.
Окей, що тут скажеш? Наступна помилка в навчанні – це помилка у виборі курсів і матеріалів. Я скажу так, що це не критична помилка, тому що навіть якщо курси прям зовсім не фахові і взагалі, ну, я не хочу казати, ну, скажімо так, не професійні, да? Все одно, якщо ви справді намагаєтесь вивчитися, ви навіть в непоганих курсах вивчитеся. Так це працює. І навпаки, на найкращих курсах, на наших, ви все одно можете не вивчитися. Тому що, ну, сорян, тому що, ну, все залежить від вас. Можна просто оббивати відповідним органам груші. І все. Ну, не буде жодного програмування у вас. І навпаки. Тому треба на це зважати. Але якщо ви навчаєтесь на дешевих курсах, скажімо, неякісних, то, скоріше за все, ну, це буде надто складно для вас вивчити все ж таки професію. Тому що буде недостатньо підтримки, будуть неактуальні знання, буде, мабуть, десь помилкове або неповне якісь інструкції чи зворотній зв'язок, ну і так далі. Або неповна програма, ну, купа речей може піти не туди. Ну, вас може навчати взагалі не фахова людина, яка буде розповідати просто не те, що треба. Тому майте це на увазі. А також, якщо ви обрали матеріали, по яким збираєтесь навчатися, це буде відеокурс, чи книжка, чи там якийсь текстовий курс, безкоштовний чи платний. Все одно це може бути також помилкою. Це може бути застарілий, неповний, методично невірно зроблений продукт. Да? Це цілком можливо. Тому звертайте увагу все ж таки, скільки це коштує, тому що надто дешево це, скоріше за все, мінус, ніж плюс. І також звертайте увагу на те, хто взагалі автор цих курсів, наскільки він відповідає своїм ім'ям за те, що там все нормально. Наступна помилка – це зосередження на навичках, edge case. Вивчення всяких гіперспецифічних або нішевих інструментів, бібліотек або методів, які рідко використовуються на практиці, щоб ви зрозуміли. От це достатньо поширена помилка серед новичків. Помітив якесь незнайоме слово, почав гугліти, це цілком нормально, так і треба робити, да? Ну, документації, чи в якоїсь книжці, по якому, або відеокурсі, де ви навчаєтесь, помітив незнайоме слово, почав гугліти, дізнався, що це якась бібліотека або фреймворк, і такий, ха, буду його вивчати. Але автор міг цю назву вказати просто як приклад. І взагалі це не поширена практика використання цього фреймворка або бібліотеки. А ви будете витрачати дуже багато часу на те, щоб з цим розібратися. І це марна витрата часу. Тому що, ну, все ж таки, будь-який курс повинен бути методично вірно зроблений, тобто від простого до складного. І якщо ви беретеся за якийсь фреймворк або бібліотеку, яка взагалі не входила в цей курс, скоріше за все, ви просто порушуєте план того, як це повинно було бути вивчено. І, скоріше за все, ну, ви трохи зіпсуєте собі навчання, навчальну траєкторію.
Ну, тому не треба на це зосереджуватися. Якщо ви побачили, якась бібліотека чи фреймворк там згадується. Але зараз воно не є частиною курсу, просто прочитали, що це таке, клас, пішли далі. Не треба зосереджуватися на всьому, що буде пробігати повз вас. Не вистачить жодного часу взагалі існування Всесвіту. Всього занадто багато, вас занадто мало для цього. А наступна помилка – це нехтування особистими стилями навчання. Як показує моя практика, коли ти навчаєшся в групі, скоріше за все, викладач, який буде вести цю групу, буде намагатися, мабуть, підсвідомо, мабуть, цілком свідомо, буде намагатися передати вам і навіть підштовхувати вас до того, щоб ви навчалися саме так, як йому звично, як йому зрозуміло. І насправді це дуже помилково, тому що люди навчаються дуже по-різному. Комусь цікавіше і простіше вивчати щось вдома, засівши там в книжки і заглиблюючись во все це. Комусь зручніше слухати в групі, там, наприклад, вебінар, чи там в офлайні зустрічатися і слухати це. Комусь там простіше спочатку розібратися самому, потім задати питання або послухати відео і так далі. Все ж таки слідуйте тому, як вам справді зручно. Ви, скоріше за все, доросла людина і самі розумієте, як вам зручніше навчатися. Навіть якщо вам кажуть «ні, навчайся по-іншому», намагайтесь все ж таки навчатися так, як вам зручно. Тому що ви у себе один або одна, і ніхто не знає вас краще за вас. Наступна помилка, також останнім часом дуже поширена, це надмірна довіра до штучного інтелекту. Це просто жестяк. Скажімо так, дуже багато студентів, отримавши завдання від, чуть не сказав вихователя, <laughs> сорян, викладача, намагаються просто взяти цей текст завдання, засунути в умовний чат GPT або безумовний, і отримати шматок коду, який відправити викладачу, навіть не дивлячись на те, що там було написано. Так ось, по-перше, з мого власного досвіду, більше 50% такого коду – це повне лайно, він навіть не працює. Майте це на увазі. Якщо вас приймають всі такі варіанти, то просто майте на увазі, що, скоріше за все, на цих курсах навіть не перевіряють код, який ви відправляли. Подумайте щодо того, наскільки якісне у вас навчання. Так ось, якщо ж у вас все ж таки нормально перевіряють код, то вам будуть його постійно повертати зі словами, що це таке? Ти можеш пояснити, що тут написано? А ти такий, ні, не треба так робити, будь ласочка. Що треба робити з штучним інтелектом? По-перше, звісно, його треба використовувати. Це ultimate skill, все одно вам треба його використовувати. Друге, вам треба до нього звертатися як до інструмента, а не як до дельфійського оракула, який все знає. Це просто інструмент, який повертає вам найпоширеніші відповіді на це питання. І намагається його просто згенерувати на засадах того, що він там знайшов в інтернетах. А знайшов в інтернетах він не тільки правильний код, а й повне лайно. Треба це розуміти. Третє. Коли вам потрібно з цим працювати? Перше. Коли ви взагалі не розумієте, що робити, і вам треба перший поштовх для того, щоб хоча б, ну, якось, не знаю, зібрати ці думки докупи і взагалі зрозуміти, в якому напрямку рухатися. Дуже класна ситуація, штучний інтелект, скоріше за все, вам більш-менш, ну, знаєте, кудись направить. Хоча також не факт. Але, скоріше за все, все ж таки кудись направить. Це корисно. Далі. В ситуації, коли ви взагалі не розумієте, як вирішити ось цю програмістську задачу, яку ви розумієте, ну, хоча б можете описати її нормальним українським текстом. Ось в цьому випадку просто пишете і дивитесь, що вам напише штучний інтелект. Якщо те, що він написав, справді спрацювало, треба в ньому розібратися. Да? Якщо ви розумієте, що там написано, таки подивилися на цей код, таки, о, господи, це все було дуже просто. В жодному разі не копіюйте цей текст в свій код, а не пишіть його з нуля. В такому випадку це покращить ваші скіли як програміста, тому що якщо ви скопіюєте, це ніяк не буде впливати на ваші скіли, це ж зрозуміло, да? І все. Якщо ж ви не зрозуміли, що там було написано, спитайте штучний інтелект, а що тут було, а як це працює, а, ну, незрозумілі місця. Хай штучний інтелект намагається вам все ж таки це пояснити. Якщо в нього вийде, ви знову ж таки повертаєтесь до попереднього пункту і починаєте писати цей текст окремо. Ну, особисто, без використання штучного інтелекту. Зрозуміло. І третій варіант, коли треба використовувати штучний інтелект, коли ви застрягли. Ви шли, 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 у вас нічого не працює, все, повна дупа, я не розумію, що відбувається. Вже і так спробували, і сяк спробували. Ну, немає жодних ідей. От в цьому випадку штучний інтелект — це просто the best of. Тому що він вам видасть, ну, ви його спитаєте, що ж було причиною для того, що це взагалі не працює, він вам видасть десь 5-10 відповідей. Ну, наприклад, 10. А три з них будуть повною маячньою, ви одразу це зрозумієте, ну, це просто в сенсі ні. Три буде цілком очевидними, тобто те, що ви вже спробували, це просто банальність. А от там 3-4, 2, 3, 4 – це будуть варіанти, які вам ще на думку не прийшли. І ви такий: о, ось так же може бути. І, скоріше за все, один із цих варіантів і є те, що вам треба. Насправді чудес не буває, ви розумієте. Да? Magic – це тільки в JavaScript, хоча, мабуть, ви на JavaScript пишете. Ладно, неважливо. В будь-якому разі, тут немає нічого прям зовсім складного, скоріше за все, з такою проблемою хтось в інтернеті вже зіштовхався. І ви будете той людиною, яка просто вирішить це за допомогою штучного інтелекту, який це рішення вже десь знайшов.
Дуже просто. Це все, що я вам хотів розповісти в цьому відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, мабуть, ви знаєте якісь додаткові помилки в навчанні, ми додамо, мабуть, це в наступне відео. І люблю вас, до зустрічі!